Друзі, усім привіт! Зранку були одні плани, зараз зовсім інше. Дістала рукавички, це я купувала, я кажу, для тих, хто нещодавно на моєму каналі, медичні рукавички для того, щоб вдома, коли щось таке робиш, або багато миєш, або ще щось на кухні готуєш, а руки треба берегти, тому зараз одягаю і хочу зробити те, що я дуже давно вже не робила. Треба почистити виделки там, столові прибори. Так, беру піалочку. І, до речі, цю піалочку я купувала в Юск, і мені вона дуже подобається. Ну, все так. Все, дівчата, відносно, приблизно, ніяких там... О! Нехай буде півтори. Воно таке діло, що... А соду я після чаю таку коробку використовую. Зробила наліпку, що це сода, щоб я знала, і мені зручно. Сода. І приблизно. Засіб для миття посуду може бути густим або рідким. Якщо рідкий, зараз, щоб кашиця така була. Якщо рідкий, то водичку можна не додавати. Але я дивлюся, що тут, зараз я хочу розмішати, але зараз трішки-трішки водички треба буде додати, щоб таке, як кашиця була. Бачите, це густий. Може, там не столова ложка, ой, не чайна ложка, ну так, все на око. Зараз я це поприбираю, закрию, щоб. І зараз трішки водички і розмішую. Те, що треба. Бо це густий в мене засіб для миття посуду. О, отака. Ось така кашиця. І бюджетно, і швидко, і завжди є, і завжди свіженький. Так, зараз я, мабуть, візьму паперовий рушничок. Завжди в нагоді встане. Так, так. Зубна щітка. І беру, дістаю свої прибори, які треба інколи чистити.
І починаю. Це дуже швидко. Хотіла сходити. Думаю, сьогодні понеділок, базару нема. А капусту можна і в магазині подивитися. Хочеться салат зі свіженької капусти або маринованої. Хоча не знаю. Подивимось, що там як буде. І зараз я так всі прибори буду начищати. Так, вже начистила, зараз легенько воно змивається. Ну от, і скільки тут за часом пройшло. Але я не буду залишати, щоб воно так висихало саме. А беру рушник і буду не те, що натирати, а просто вологу збирати, тому що якщо буде залишатися якась краплинка, то воно вже пляма буде. Так все підряд. Що та так? Протерла та й все. Ну, ось і все. Результат ви бачите. Дуже швидко. І помили. Зараз ще хочу помити. Ну, залишилося, ну що, куди я буду дівати? Дівчата, хоч день не помиєш, не протреш, все. Воно вже тут, ви бачите, показую, як є, тому що треба буде помити. Та тут можна мити і мити таким засобом багато чого. Мені ще чайник треба буде помити. Це хотіла я за оті щіточки, що вам казала. Ви не думайте, в мене немає ідеї фікс, там щіточки, це я, в мене все життя на це покладено. Ні, дівчат, це я так відвлікаюся, собі завдання такі знаходжу. Ні. Хоча, якщо була б така тоненька щіточка, це було б зручно. Цю щіточку, до речі, я купувала, ой, в Юск. Дуже класне тут покриття таке, це бамбукове, начебто, якщо я не помиляюсь. Ну, неважливо, мені подобається. Які речі не обов'язково в пам'яті там носити. Бо і так купа всілякої буває інформації, тому Думаю, забула ж за чайник, дівчата. Зараз теж його так змочую і теж зараз помию. І зараз швиденько залишилося змити тут все. Оці місця, але це вже м, гірчиця там так виглядає. Ну от, все змила швидко. І це, до речі, у мене старий кран, а блищить як новий. Я вам не просто показую, як воно, а тут, де завжди дуже брудно. Ось ці місця. Ну, вже як є, так і добре, нормально. І це. До речі, оці ложечки чайні, це мама мені на придане давала. Це скільки їм років? Це я ще мала була, у нас вже були ці ложечки чайні. Моя мама і братам давала, у мене три старші брати. І мені. І ці ложечки, пам'ятаєте, це теж придане від мами. Воно все, що від мами, воно і блищить. Так скільки років? Це все старі речі. А такий набір, ось такий візерунок, це нам свекруха подарувала на весілля. Там ножі були, ложки, чайні, столові. І я пам'ятаю, вона заходить потім, а це був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, і тоді були купони. І вона каже, дайте мені один купон. А я так, ну, добре, на, будь ласка, вам один купон, чи ну щось таке б там було. Вона каже, тому що не можна ножи та щось гостре дарувати. А я хотіла вам подарувати цей набор. Кажу, добре, дякую. І отак от, як начебто ми у неї купили. Так швидко. Зараз іще, щоб не залишалися краплинки, щоб не було таких цяточок. Тому що коли вони висихають, то як білі цяточки. Ну, будь ласка. Чайник швиденько зробили. І порядок надовго. <laughs> А не планувала сьогодні, але чомусь так вийшло. А взагалі-то я сьогодні хотіла помити вікно. Були в мене такі плани. Тільки на кухні, тому що, ну, коли я восени мила останній раз, і треба вже помити. І звернула увагу, що в мене букет, я ж вам показувала. Я його так зав'язала, і він так в вазі гарно і стояв. Це я його вже почала розв'язувати. Дівчата, я тільки зараз це вже почала розв'язувати. Звернула увагу на те, що тут шість гілочок квітів. Ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це що таке? Чи зараз е, вже такого немає, щоб там щось ой-ой-ой, ай-яй-яй? Я буду дивитися, яку гілочку прибрати. Ну, така мені подобається. Вона повинна бути, то нехай сюди йде. Так. Така теж подобається. Як її? Ну, так. І така подобається. Це не мала баба клопоту, так порося купила, знаєте, кажуть. Ця і ця подобається. Може, там дві червоні будуть? Щас я рожеву візьму. Ага. Рожева подобається. А червона, вона одна. Я думала, дві червоні будуть. Це Таня взяла селфі-палку, приготувала. Ой. Ну, дівчат. І от шість. Це що таке? Хоча я не забабонна взагалі-то. Але шість. Ну, скільки в мене вже майже місяць, нічого поганого немає. Якщо це прибрати, щоб п'ять було. Білий же ж є, тут є.
То, може, нехай так буде. Без цієї. Поки нехай п'ять буде, а я почекаю на ваші коментарі, дівчата, що ви мені напишете, порадите. Так я і зроблю. Добре? Ніяк не зберуся йти. Як вигідно купувати зі знижками. Зараз біле завантажила, там іде прання. Закінчився, буду викидати. А десь місяць у мене стояв, чекав. О, оцей повний зі знижкою. І зекономила я, до речі, тут майже, ну, гривень триста, двісті сімдесят, десь так. Тому поки тут буде прання, я піду оце сміття викину, щоб воно не стояло. І піду в магазин за хлібом. Я думала, я швидко за хлібом та й все. А вирішила ще зайти в наш міський парк. От, пройтись. Як я кажу, двадцять хвилин для себе обов'язково завжди. Але не взяла шарф, а у нас сьогодні якось не так тепло, як вчора було. Ну, ну нічого, все одно. Швидко-швидко. Як тут чудово. М-м-м. І пташки співають, і діти щось на спортивному майданчику там сперечаються. Так і хочеться сказати вау. А я не пам'ятаю, хто мені казав. Хто сьогодні до мене телефонував і казав, що начебто на середу або четвер можливий сніг. Ну, це вже таке діло. Яка різниця, яка погода? Головне, що в тебе на душі. Отак. А я хотіла була туди аж в парк пройтись, може, білочку побачу, але там гучно грає музика. А я люблю звуки природи, я не люблю музику в парку. Я в парк люблю, знаєте, коли приходити, коли до дев'ятої години, десь влітку це пів восьмої, так. О, у нас сонечко, промінчик.
Тому що до дев'яти немає, радіо не вмикають в парку. В дев'ятій годині хвилина мовчання оголошують. І після цього вже грає радіо. Тому я люблю зранку. Ох, нічого собі! Оце б якби не за хлібом, так би і не заходила сьогодні в магазин, тому що є що поїсти, але потрібно буде взяти хліба тільки. Яблучка ті, що я вчора купувала, ходімо, я вам покажу, може хто не бачив. Е, мені дуже сподобалися. От. Ось такі. Ні, такі. Ну, якісь такі. О, треба ще такі взяти. Да, вчора я такі брала яблучка. Дуже сподобалися. То я ще й отакі візьму. Чотири штуки, сімсот грам, тридцять дві гривні. О, добре. А я і кошика не брала, нічого. Так, хліб дванадцять чимось. Термін придатності обов'язково. До тринадцятого. Нормально, бачите, тринадцять гривень, дванадцять дев'яносто дев'ять. У нас такий хліб. Це мені подобається. Нарізний не дуже. Кажуть, чимось обробляють, щоб не черствів. Не знаю, чи правда, чи ні. Ой, а я кошик не взяла, все в руках. Все в руках. Так. <laughs> По сільпо хожу. Порядок. Яблука і хліб тільки купила і все. І позвонила знайома, зараз зустрінемось на каву, трішки поспілкуємось, щось вона там хоче просто зустрітися. І потім вже буду з торбою йти додому. А з вами, мої дорогенькі, ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре.